Ви розумієте? Це важливіша справа. Ворога України покривають, резидента російського покривають.
Ви розумієте, ви знаєте, що це за справа, а я не знаю.
Це важлива справа, а тим більше під час війни. Я вам нагадую, що це екстрена справа.
Справа. У зв'язку з тим, що матеріали не надійшли, суд позбавлений можливості провести судове засідання, в тому числі і фіксувати судовий процес, і давати учасникам процесу висловлювати будь-яку позицію, тому що нема матеріалів, нема чого слухати. У зв'язку з цим розгляд справи відкладений.
Шановний суд, ми просимо узгодити дату. І ми просимо заслухати все ж таки.
Ну так я ж погоджував дату на початку.
Шановний суд, з нами не було погоджено дату. І ми не висловлювалися з цього приводу.
Захисники були, підозрювані були.
А про що внесок? От ви звернулись до і в ДСА, будь ласка. Ви говорите, нема впливу, є вплив.
Чекайте, ДСА не контролює суди.
Ні, та не суди, вони контролюють ці канцелярію, помічники, вони апарат, вони контролюють.
Апарат, апарат.
Це останній керівник Беркуту Львівського, який на волі, більше нема вже. Всі вже втекли. І він втече. Тому що я бачу, що ви до того ведете. 5 травня закінчується його термін, і він теж втече.
І хай порушують проти кримінальну справу.
І вони теж, вони представлені в формі належні.
Це буде резонансна справа, яка приведе до закінчення банди Татарова і іншої агентури на Печерську російської.
І за того Новака судді втік вбивця Шаповалов, командир роти Харківського Беркута, яка і зараз вже є на території ДНР, ЛНР. А вже по ньому справа в Подільському суді доходила до вироку. І так Новак вів засідання, що цей вбивця втік. А він так відкладав, він втік. І тепер Новаку попала ця друга справа, по другому підозрюваному вбивствах. Ну це є просто...
Що відтермінування на такий тривалий строк розгляду даної справи, ризики можуть настати. І підозрюваний може вчинити дії щодо переховування від суду. Тому ми просимо у найкоротший строк призначити розгляд даної справи. І ми просимо повторно звернутися до Печерського суда, щоб справа була направлена до апеляційного суду для забезпечення розгляду. Вчора ми безпосередньо зв'язувалися із Печерським судом, із помічником судді Новака, який повідомив, що ніякого запиту не надходило, і справа не готувалася до направлення до апеляційного суду. Ми просимо у більш стислий строк призначити розгляд.
Подивіться, яку йому роботу вже піднайшли.
Дискредитувати наші суди.
Експерти, експедитор, який по всій Україні розвозить гуманітарну.
У вас немає ні честі, ні сорому. Це все суспільство знає. І до тої справи звернене весь світ. До мене море людей написало зі всього світу, що як це так, до сих пір кати Майдану гуляють.
А ви засідаєте в цих високих кабінетах, і вам не соромно нікому.
Особливо під час війни.
Що ми чекаємо, щоб він зайшов, офіційно сказав, суд відкривається, оголошую, що його не буде, бо не дійшли документи, дякую, суд закритий. Все. Ну, на своїй юридичній, звичайно, термінології. Це важко?
Це ми повинні пояснювати вам, що повинно відбуватися?
Маєте на увазі
Суд.
Поважний суддя, війдіть позитивно в історію. Зробіть правильне рішення по закону. Ми вас просимо. Світ змінюється, Україна в першу чергу змінюється.
Мені вже за своє життя боротися з бандитизмом і мафією, знаєте, вже осточертіло. Але я вважаю своїм обов'язком виконувати свої громадянські обов'язки, як українець, як громадянин України. От так.
Був запит, і чому вони не направляють справу? Оскільки слова.
Шановний, ви як прокурор, да?
Так, я прокурор.
Ви повинні мати якусь освіту, якесь розуміння судового процесу. Ви повинні знати, що неможливо провести засідання, там немає матеріалів. Як ви можете провести засідання, якщо немає?
Це я знаю. А чому ми не можемо зафіксувати це технічний запит?
Ні, ви не давайте не розказувати. Я заслужений юрист, співавтор КПК. Давайте говорити на юридичні теми. Ви відкрили, дайте я скажу.
Я головуючий, знімаю з розгляду провадження.
Я скажу, та ви не головуючий, якщо ви не відкрили справу, то ви такі ж, як ми. Що ви розказуєте? Давайте, ви відкрили судовий процес? Ні. То ви не головуючий.
Що заважає скласти справу під технічний запит?
Відкрийте судовий процес. Відкрийте судовий, ви зобов'язані відкрити, зобов'язані і повідомити прокурорів, адвокатів, в зв'язку з чим ви відкладаєте. А не ви собі так вирішили, як на кухні вдома. Відкрийте судовий процес без справи і скажете, що дальніше, що проведення судового слухання неможливе, оскільки розгільдяї з Печерського суду не вперше направляють запізненням, щоб спеціально затягнути процес притягнення до, ну, верніше, визначення міра покарання.
Ні, не прислали справу.
Ви зобов'язані відкрити. А ви собі привикли, а ми, може, оскаржимо вас. Дії, що я буду оскаржувати ваші дії?
Да.
Яким чином?
Ви можете звернутися до генерального прокурора. Як поводиться, тобто,
В РП.
як поводиться, наприклад, Печерський суд в таких справах, спеціально затягує і так далі. Ви розумієте, тому бардаку треба закінчувати. Розумієте, не буде так постійно продовжуватися, як було досі.
Добре, зараз я дам
За все вам прийдеться все рівно, або перед судами відповідати, або перед народом України, або перед Богом.
Ну вже захисник вже каже, що він не може 18 числа. У нього відрядження.
Ага.
Тобто вже захисника не буде.
Тобто ви вже не можете, так? Да? А нам що робити тоді?
Вже не буде захисника.
Тришак твориться, справа не надійшла. Зараз йдемо до Печерського суду. Ось, до Новака.